Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте червня. Проживаю я на Вінниччині. В цьому відео хочу поділитися з вами інформацією, як я обрізаю і формую черешні у своєму садочку. Покажу на прикладі черешні Драгана біла, ранній сорт черешні, літня обрізка, зелені операції, так звані. Але спочатку хочу показати, як я обрізаю і формую з самого початку гілки. Якщо гілка росте догори, строго догори, я її переводжу на третю зовнішню бруньку. Минулого року і весною. І весною. А зараз перейду до більш старшого дерева, покажу чому. Так, підійшов я до старшого дерева. Вчора закінчив обрізати. І тепер хочу показати, чому я роблю так. Гілки, які більш мають похилий кут нахилу, горизонтальний, вони під навантаженням плодів не, ло, не зломляться. Які ростуть вертикально догори, при навантаженні вітром їх обов'язково зломить. Нікому не рекомендую так робити, як я. Я просто ділюся з вами інформацією, тому що садівники при такій формі крони, при такій обрізці на сучок заміщення гілку не прирізають. Вона виростає по своїй довжині, скільки там метр чи півтора чи два, і на наступний рік плодоноше. Мені так не сподобалось. Дивіться, сантиметрів тридцять перевів на третю зовнішню бруньку. сорок сантиметрів перевів на третю зовнішню бруньку. І зараз знов я її перевів на більш похилу. Ця гілка буде плодоносити останній рік в мене. На сучок заміщення на той рік піде. От покажу ще на другому дереві. Так само можете бачити, все я повирізав вчора. Піднімалась гілка догори, зрізав на третю зовнішню бруньку. Дивіться, знову вона піднімалась догори, я знову її прирізав.
Так само і тут. Це вже останній рік плодоношення цій гілці. Якщо гілка не піднімається догори, більш похила, сімдесят сантиметрів залишив, от перевів, п'ятдесят, там теж десь так. Так само тут гілка похила, десь сімдесят сантиметрів. То я зробив далі, роблю переводи далі. Так само і тут сімдесят сантиметрів і перевів. Останній рік плодоношення. Так само я роблю на любих фруктових деревах. До прикладу, от яблуня, гілка росла, почала підніматись догори на третю зовнішню бруньку. Так само на третю зовнішню бруньку. Так, тепер підійшов до цієї, до цієї черешні білої і показую. Ці операції треба робити чуть-чуть раніше, обрізку. Ну так як в мене немає часу, ну хоча б тиждень, я вже зняв плоди і буду зараз робити. Так як я розповідаю своїм методом, не бачив я, щоб хтось так практикував і розказував. Гілка, це молода черешня, має десь два з половиною метри. Почала рости, зробив перевод на третю зовнішню бруньку. Можете бачити, що тут є закладення плодоношення на наступний рік. Так само і як на цій гілці. Якщо залишати гілку двохметрову, вона дасть такий приріст. Точно дасть. За один рік. На другий рік її нагне, ну не виходить в мене так, як в інтенсивних садах. А таким методом прикорочення, дивіться, тридцять сантиметрів плодове утворення. Прикоротив от в цьому місці весною. Знов дивіться, плодові утворення. Зараз раз, два ростуть догори. Я переводю, переводю тепер на третю гілку, де була брунька. Зрізав. Ця похила гілка в нас. Тепер дивлюся, от буде мені підходяща зовнішня. Я так само, як і весною, зрізаю раз-два на третю бруньку. Буде гілка. Ці остальні всі я не прикорочую. Так буду прирізати вже весною, доформовувати. І так в будь-якому місці. От дивіться. Раз, два, три. Раз, два і на третю перевів. Ця гілка догори. Вверх росте. Я ж також її не прикорочую. А тільки прикорочую цю.
Продовження ростове прикорочую, щоб закладалось плодове утворення. Зверніть увагу, кругом плодове утворення. Так само, от дві цих верхніх, що ростуть догори, потужних. От зрізав по вісімдесят сантиметрів. Цю бокову не прикорочую, ця дуже сильно горизонтальна. От беру дві за нею і залишаю третю бруньку. І так всі, всі таким чином. От. Можете бачити, які гілки догори. Зрізав. Покажу, що ви бачили. По вісімдесят, а можливо дев'яносто сантиметрів. Бокову не чіпаю, а тільки переводжу на третю зовнішню бруньку. Все в плодових утвореннях. Що я роблю з вершком, зараз покажу. Черешня такого самого сорту, яку я прикоротив уже. Вершок. У нас тут є два з половиною метра. От я ще залишив догори, бо в мене три з половиною метра максимальна висота. Якщо виходить не обрізати, я не обрізаю, так як і персики, і нектарини. Один провідник іде догори. Але коли молоді дерева черешні без урожаю мають дуже сильний приріст і вершки загинає. Тому прирізаю. Залишаю центральний провідник, всі остальні обрізаю на третю зовнішню бруньку. Дивіться, раз, два і третя. Так само тут раз, два і третя в ту сторону. Ця сюди ось до раз, два і в ту сторону. Вчора вечором це я обрізав. До прикладу покажу, от так був подібний вершок, як на цій черешні. Але можливий і такий варіант. От я хочу показати на молодій черешні сорту Валерій Чкалов. Всі черешні даного сорту вже дозріли, я обірвав. А на цій молодій, десь до трьох метрів висотою, плоди на тиждень пізніше дозріли. Від дощу вже от почали розтріскуватися плоди. Дуже солідного розміру. Смачні. М-м. Красота. І це ще не повна стиглість. Мені подобається даний сорт, не хочу більше ніяких пальоних, імпортних. Дивіться, перше плодоношення, скільки плодів.
Які розміри. Ну, це точно більше десяти грам. Шпаки вже не дадуть дозріти. Треба обірвати їх сьогодні. Скільки тут їх небагато є. Так. Якщо дерево дає дуже сильний приріст гілок, от, наприклад, ця вертикальна гілка росте догори, і оця вертикальна, то таким методом можна обрізати, як я розповідаю. Ну, це поки не вступило плодоношення, але цю зрізаю. Подивіться, воно строго догори вертикально. Відразу дивлюся, де от третя і, можна сказати, на такий коротесенький пеньочок прирізаю, буде тільки десять сантиметрів ось до заміщення. Ті гілки, а багато гілок похилі. Приріст цих гілок вже до метра. Тут на третю зовнішню бруньку врізати ніяк не вийде, тому що сильний приріст і гілки під свою вагою нагинаються. От дивіться. Ну тут ще вийде на третю зовнішню, ось до раз, два, три. Тут зріжу. Але якщо гілка похила, то я не обрізаю на третю зовнішню бруньку, а обрізаю от відразу на зовнішню. Крайня зовнішня, щоб піднімалась догори. Зараз я знайду таку похилу. Ну, так само і тут от. А тут на похилу. От. Зовнішня. Щоб зразу догори росла, а не нагиналася. Така, що сильна догори, я залишаю. Байдуже, що вона така сильна, потужна, так як я розповідаю, що тут буде плодоношення. І тут самі більші будуть плоди. От, гілка, вона й так похила. Так само зрізаю ці, що догори йдуть. І ця, що похила, Прирізаю, на, щоб крайня була зовнішня, а цю залишаю. Прикорочу на наступний рік в цьому місці. Тут все закладається плодами, все. Але кожен садівник сам повинен зрозуміти, як йому обрізати і формувати дерево. До прикладу, ця от аж донизу, от як я залишав на третю зовнішню бруньку, ця гілка пішла просто донизу, тут вже ніяк не вийде. Треба старатися цю зберегти, ту крайню гілку. От дивіться, вже півтора метра. Обрізаю, а ця от, вона як лук вже вигнута на крайню зовнішню бруньку, щоб піднімалась догори. Бо приріст буде сильний, потужний. Ці всі не чіпаю. Це все ще весною буде поправлятися. Таким чином формую. Помаленьку, не спіша, от переводю все. Дуже важливо, щоб було провітрювання. І це не тільки в черешні. Якщо буде загущеність крони, не будуть попадати препарати обробітку від шкідників і хвороб. І там буде повно хвороб, так само як і шкідників у центрі крони. Особливо буде шкода, коли будуть вже дозрівати плоди і буде плодова гниль. Навіть ті, хто розповідає, що ніколи не обробляють хімічними препаратами, при дозріванні хоча б одна ягідка черешні мала плодову гниль, вся грона за два-три дні згниє. Так само оцю черешеньку залишився вершок, щоб було провітрювання. Зразу молоді гілки вирізайте, от до прикладу ця. Не шкодуйте, зріжте її зараз, поки вона маленька, щоб не було загущено. От одна гілка, а от друга, хоча б сантиметрів сорок. Весною буду ще раз обрізати вже контрольно. Зараз якраз добре пройшли дощі, багато вологи, і зараз всі ці гілочки, що я поприкорочував, вони всі відразу впустяться в ріст. І до похолодання ще встигнуть визріти. В попередньому відео я розповідав, що я так спробував на минулий рік на черешнях і на абрикосах. Мені сподобалось. З урожаєм відросли гілки і немає тої маси зайвих гілок. Тяне силу з дерева.
Так, формую молоді деревця. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.